З самого початку, коли уряд двадцять п'ятого грудня минулого року, е, як кажуть, під ялинку зареєстрував цей закон про мобілізацію, це насправді стало шоком.
Да.
Чому, скажу? По-перше, він не проходив обговорення в жодному комітеті з Верховної Ради. Не знаю, з ким Кабмін проводив консультації, але він виписаний нікчемно. Багато статей, які порушують Конституцію, права людини, є просто нестиковки. І вже спочатку, коли я його почав читати, я говорив, що найкращий варіант, коли Кабінет міністрів не буде чекати засідань комітетів Верховної Ради, сам відкличе, запросить, створить робочу групу. До речі, вона діє у Верховній Раді, до якої входять представники всіх фракцій Верховної Ради, але, до речі, щось вона не засідала. І вони з урахуванням пропозицій випишуть законопроект, і увага, його не треба буде проходити перше, чекати два тижні до другого. Його можна було проголосувати в один день, в першому, в другому читанні і в цілому. Але уряд мовчав, всі інші також суб'єкти мовчали, Зе Се У ніби відмежовувалося і Міністерство оборони, а зараз сталося те, що сталося, що і уповноважений з прав людини висловив свою позицію. До речі, ми в Комітеті соціальної політики і захисту прав ветерану, ветеранів виписали більше десяти зауважень, що неприйнятні. Це стосується роботодавців, які хочуть зобов'язати, увага, вручати повістки працівникам найманим і забезпечувати доставку їх в Т Ц К.
Ну, це, ну, абсолютно.
То це, це взагалі.
Ну, да.
Інші є речі щодо електронних повісток, щодо е, блокування в разі неявки, блокування банківських карток, прав водіння, е, право розпоряджатися майном. Тобто це вже, вибачте, я не знаю, якої держави є такий приклад. І тоді Комітет нацбезпеки і оборони нібито ще вчора і сьогодні почав заявляти, що давайте так, ми проголосуємо в першому читанні, але зачитаємо пропозиції до, до другого. Це неправильно, це порушує регламент. Єдиний правовий шлях від повернути на допрацювання Кабміну, якщо Кабмін сам не хоче відкликати, негайно створити робочу групу і спільно протягом декількох днів з військовими, з представниками Міністерства оборони, інших сил безпеки Виписати той законопроект, який справді потрібний. Я ще раз підкреслюю, закон про удосконалення мобілізаційного е, законодавства вкрай необхідний. Сьогодні треба знайти, як проводити і ким ротацію, як навчати людей. І найскладніше, що колишні військкомати, а теперішні центри комплектування, вони провалили систему військового обліку. Її потрібно поновити. Але в цьому законопроекті є проекті є спроба узаконити те, що сьогодні роблять деякі представники центрів комплектування, коли вони порушують права людини, коли на вулиці е, забирають і, як кажуть, зразу ж відправляють у навчальні центри.
А, давайте далі. Верховна